І всім привіт, це та-та-та частина. Буду знати вже ввечері. Зараз я не знаю. Ну, не дивлюся я, я зразу починаю камеру відос. Зараз ми непонятно куди йдемо. Ну, йдемо. Це вже добре. Е, зараз ми йдемо ніби до якоїсь річки.
До озерця йдемо.
До озера.
Не знати, чи його буде видно, бо його, певно, засніжило.
До озера йдемо. Та й е, буде ближче включуся.
Потім може.
Ну, ми не знати зараз де.
Маркет по ходу п'єси. Маркет по ходу п'єси, бачиш?
І вже ми, може, зараз йдемо в супермаркет. Або будемо їсти бурйон. Бурйон. Може, як це сказати? Бурйон. Коротше, зараз будемо їсти або бурйон, або на озеро, або ще кудись, або не знати де. Коротше, включусь, коли буде понятно, куди ми йдемо. Коротше, вияснилося, що ми йдемо на озеро. Ось такою чудною дорогою.
Собака дрожить. Так. Я ще кажу, бідна так. Я би зайшла якогось цього поїла і їхала би там, де тепло, там, де тепло.
І я сто процентів, сто процентів.
Залізла би в той бру.
А що завтра опять у нас екскурсію, ми будемо лазити опять?
Так.
Я вже теж.
Включусь, коли буде видно. Озеро ще не видно, але видно гору.
Тетя Таня,
У мене руки закам'янівші.
тетя Таня зараз нам пози скаже. Ой, Іра скаже нам пози.
А я не понимаю, що
Отут у мене біле. Повністю. Вам дуже погано видно. Йдемо. Зараз до озера. Бо вони чисто білі. Перше, ми загубили групу, друге, ми загубили банду. <laughs> Що робити, нам без поняття.
Йдемо, йдемо до групи.
Ну, краще, я думаю, йти до групи, а банда дійде.
Не зайти тої частини ми доходимо. А наступне вже буде саме озеро. Да, так і буде. Ну, або аж наступний буде. Коротше, ми не знаємо. Пауза. У нас трохи снігопаду, як ви бачите. Група вже нас догнала, тільки інші доходять. Тут ялинка росте. Напевно, через років п'ять буде дуже велика. Може чого, такий сніг.
То вітер здуває дерева.
Ага. А, ми вже знову групу. А ні, я розгубив. А не згубив. А, все, розгубили. Тільки там так це люди нема. А що робити з бандою? Ну, та, та що доходить.
Не знаю. Обережно.
Ну, та, пані Оля.
Вон пані Оля спереду.
А, ну, а інші, а інші. Це озеро? Коротше, в наступній частині е, я вам покажу озеро. Всім па-па.